Я Андрій Новосад, провідний інженер в галузі розробки радіоелектронної апаратури і викладач програми «Монтаж електроніки». В галузі радіоелектроніки я працюю досить давно. Актуальність програми обумовлена тим, що в наш час багато компаній займаються розробкою радіоелектронних пристроїв, впровадження їх в виробництво. І ці виробництва масштабуються, з'являються нові виробництва, і всі вони потребують фахівців, які кваліфіковані і володіють навичками монтажу електронних пристроїв. Аналогічних програм дуже мало в Україні. Ми на 100% враховуємо вимоги роботодавців. Наша програма короткочасна, але вона дозволяє здобути всі необхідні базові знання та навички для виконання робіт монтажника. Випускники одразу можуть працевлаштуватися в наших роботодавців-партнерів і одразу приступити до роботи. Практична орієнтованість програми дозволяє скоротити її час. Це дає можливість швидко опановувати необхідну інформацію. На програмі «Монтаж електроніки» слухачі вивчають основні закони електротехніки, вивчають суть технологічних процесів монтажу електроніки. Ці процеси включають технологічні операції паяння, підготовки проводів, кабель-менеджмент, виготовлення з'єднувальних жгутів та кабелів. Паяння включає в себе, зокрема, встановлення компонентів на плату, виготовлення міжблочних з'єднань і складання радіоелектронної апаратури загалом у відповідності з конструкторською документацією. Радіоелектронна апаратура – це практично все, що працює від електрики. Навіть пральні машини містять в собі там електронні блоки, мікропроцесори, які задають програму і так далі. Спектр виробів дуже широкий. Теорія важлива, вона узагальнює практику. Практика є критерій істинності теорії, і коли людина володіє теорією, вона усвідомлено робить практичні дії. Що стосується програми, то баланс у нас приблизно 15% теорії, 85% практики. Оскільки ми робимо ставку на практичні навички, то ми даємо лише базову потрібну теорію, щоб людина розуміла те, що вона робить, тому зайву теорію ми не викладаємо. В подальшому цей фахівець може розвиватися і вдосконалюватися як в теоретичному, так і в практичному плані. Отримують практичні навички, які їм безпосередньо знадобляться у роботі у роботодавців-партнерів. Під час навчання використовуються сучасні робочі місця монтажників, обладнані паяльними станціями, витяжною вентиляцією, обладнані мультиметрами, інструментом монтажника.
Ну і загалом всім необхідним для виконання технологічних операцій. Практичне навчання відбувається на полігоні Київської школи економіки «Профтех». Це просторе приміщення з достатньою кількістю місця. Теорія вивчається безпосередньо на робочих місцях під час виконання практичних занять. Випускники зможуть працювати в будь-якій компанії, яка займається радіоелектронікою, її виготовленням, впровадженням. Вони можуть виконувати широкий спектр монтажних робіт безпосередньо на виробництві або на певних об'єктах, якщо мова про стаціонарну апаратуру. Це перспективна професія, враховуючи ринок, з достойною оплатою. Для людини, яка хоче змінити фах, варто прийти в KSE ProfTech, тому що це швидке та ефективне навчання, це безкоштовне навчання, це гарантія подальшого працевлаштування і найкоротший шлях до успіху. Бо ми найкращі в сенсі тому, що ми пропонуємо програму, яка оптимальна з точки зору швидкості та якості опанування необхідних практичних знань та навичок. Я б порадив нічого не боятися, не боятися змін, не боятися виходити з зони комфорту, бути наполегливим, допитливим, і це призведе до успіху.